Це основа для кікімори. Е, У висоту вісімдесят дев'ять клітинок, у ширину сорок п'ять. В кожну клітинку ми вплітаємо ось таку стрічку.
Тетяна – мама особливої дитини. Через це ходити на роботу не може, але з початком війни сидіти вдома не змогла. Створила рух «Незламні матусі». Взимку вони зробили велику кількість окопних свічок, а зараз плетуть кікімори.
У нас є у місті організації, е, де діти з інвалідністю. Мене підтримали такі особливі матусі, і ми об'єдналися і почали е, свічки, зараз кікімори. До нас приєднується багато інших матусь, тому що всі вважають, що ми матусі і для тих військових, які боронять нашу країну, тому ми плетемо перемогу разом.
Поруч із мамами діти. Максим і Валерія не яковіють перед камерою,
Спочатку мені важко, а потім стає легко. Тому що я перев... перевикаю, то в мене самі руки ніби робляться.
Ми всі разом стараємося. І дуже рада, що ми е, ну, працюємо.
але в роботі показують гарний результат.
Ці кікімори дійсно дуже потрібні. Це захист військових, це їхнє життя.
Актив руху складається з представників різних національностей. Максим із мамою Діаною – молдовани, Тетяна – болгарка, решта – українці. Всі мріють про одне – про перемогу нашої країни.
Ми робимо все, що можемо для того, щоб наші військові поверталися живими і як можна скоріше настала перемога.
Створення кікімор – справа непроста. Навіть не кожна волонтерська організація береться їх робити, тому у незламних матусь вже десять нових замовлень.
Це вже готова кікімора. Десь майже за два дні ми сплели її. Зазвичай, коли вона вже у нас повністю готова, ми приміряємо на комусь, щоб подивитися, як це виглядає зовні. На ось одну кікімору потрібно людей десять для того, щоб ми за день зранку до вечора сплели е, сам халат, а вже іншим разом плетемо ще окремо капюшон, з'єднуємо.
Так, важко, але жінки та діти кажуть, що поки є потреба у цих захисних засобах на фронті, з цього невеличкого цеху в Одесі відправлятиметься саме те, що необхідно.
Все добре вийшло, як нам хлопці й замовляли. Раніше ми плели більш зелені, з яскравими кольорами зеленими. А зараз у нас замовили шість штук саме темно-зелених. Все вийшло добре.